Аргументування – це процес надання аргументів, доводів, підтверджень, свідчень, доказів на користь виправданості істинності погляду на якесь питання чи проблему. Аргументація – це сукупність аргументів, використаних для аргументування. Однією зі складових власного висловлення є аргумент. У власному висловленні наводити потрібно два аргументи, і вони зазвичай починаються такими словами: по-перше, або ж по-друге, або одним із аргументів на підтвердження моєї думки є. І обов'язково потрібно обґрунтувати, почавши такими, наприклад, словами, як адже, оскільки, тому що. Аргумент, як правило, формулюється у вигляді одного або двох речень. Перед вами зразок власного висловлення, чи потрібно бути ввічливим у сучасному інформаційному суспільстві. Починається власне висловлення тезою. На мою думку, у сучасному інформаційному суспільстві потрібно бути ввічливим, тому що, не дотримуючись правил поведінки в інтернеті, можна постраждати емоційно. Будь-які незвичайні коментарі, критика інших можуть викликати негатив з боку віртуальних користувачів. По-перше, незалежно від ситуації потрібно демонструвати високий рівень культури спілкування, адже завдяки цьому ви піднімете свій статус у так званому інформаційному суспільстві. Далі потрібно навести приклад. Окремі аргументи наводяться з окремих абзаців. По-друге, культура мовної поведінки користувача соцмереж Instagram, Facebook, Telegram є прикладом для наслідування для майбутніх поколінь. Ось ви побачили, як можна сформулювати аргументи. А зараз пропоную вам знайти зразковий варіант написання одного з аргументів до власного висловлення, чи потрібно в умовах карантину відпочивати, відклавши підготовку до З Н О на потім. Ми бачимо, що аргумент, який представлений у варіанті А і варіанті В, починається фразою «по-перше». Це правильно. А варіант Б, він не містить ключового слова, тому цей варіант не зовсім правильний і він вже втрачає один бал. Зіставимо варіанти А і Б. Вони відрізняються чим? У варіанті В немає обґрунтування. По-перше, час не вирішить проблем, пов'язаних з підготовкою до З Н О. А ось тут написано, тому навчання відпочинок краще раціонально чергувати, щодня виокремлюючи чотири-п'ять годин для навчання. Тобто аргумент представлений у вигляді одного речення, але а, такого складного.
Пропоную знайти зразковий варіант написання одного з аргументів до власного висловлення, чи потрібно уникати конфліктних ситуацій. Отже, що ми бачимо? Тут усі аргументи починаються ключовим словом «по-перше», однак лише у варіанті В є обґрунтування. По-перше, уникнення конфліктних ситуацій не сприяє вирішенню проблеми, адже напруження у взаєминах залишиться, негатив накопичуватиметься, а через певний проміжок часу переросте в справжній скандал. Звичайно, в п'ятому класі ви ще не будете писати повне власне висловлення. Однак ми будемо спонукати вас до формування вмінь і навичок писати міні-висловлення. Тобто ви будете писати тезу, аргумент, один приклад і висновок. Таким чином, протягом п'ятьох-шістьох років ви навчитесь писати власне висловлення. Перед вами зразок міні-висловлення на тему, чи потрібно цінувати свободу. На мою думку, свобода – це одна з найбільш значущих цінностей людства, яка дає можливість державам реалізуватися на світовій арені, а не бути покірними гвинтиками авторитарної системи. По-перше, незалежність робить націю більш сильною та впевненою в собі. Посягання на територіальну цілісність країни, що понад усе цінує свободу, породжує гіперсилу та надзвичайну мужність, стійкість, витримку, що дає можливість знищити ворога. Якби ви писали повністю власне висловлення, то було б по-друге. Тому, в принципі, ви можете залишити цю фразу або ж замінити її одним із аргументів на підтвердження моєї думки, оскільки по-друге нема. Далі я навожу приклад ось такого муралу Олександра Корбана та Тараса Арми «Дівчинка і птах». Дитина – це символ майбутнього України, а птах – вираження прагнення нації бути вільною. Бульбашка вказує на те, що мрія на свободу – це мрія кожного громадянина чи кожної громадянки нашої держави. Однак стрімкий політ угору, пронизання соколом цієї бульбашки – свідчення незламності українського народу та готовності боротися до останнього. Отже, важливо цінувати свободу, зберігати мир у душі та взаєминах з іншими. Перед вами усний тест. Потрібно встановити відповідність між тезою, аргументом, прикладами та висновком і самим текстом. Однак ви зараз пошукайте, де ймовірно прихований аргумент. Ключове слово потрібно підставити. Перевірте себе. Отож, теза – це буде варіант Г, аргумент – варіант А, приклад В, а висновок Б. Читаємо аргумент. По-перше, негативний приклад взаємин чоловіка та жінки можуть наслідувати діти, демонструючи гендерну ієрархію своїй сім'ї. Що таке гендерна ієрархія? Це гендерна нерівність. Або ж поводитимуть себе по-іншому, щоб не повторити деструктивний, тобто негативний приклад батьків.
Пропоную виконати практичне завдання. Проаналізуйте уривок із промови президента України в Європарламенті, сформулюйте аргумент у вигляді одного речення на основі почутого.
У нас дуже мотивований народ. Дуже. Ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніша наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. І я вважаю, що сьогодні ми всім показуємо, що ми такі є. З нами Європейський Союз буде точно міцніше. Без вас Україна буде самотньою. Ми довели свою силу, довели, що ми, як мінімум, такі самі, як ви. Доведіть, що ви разом з нами, доведіть, що ви нас не відпуска-, не відпускаєте, доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні!
Відскануйте ку ар-код або ж перейдіть за покликанням і доберіть аргументи до всіх запропонованих тем власного висловлення. Чи потрібно в умовах карантину відпочивати, відклавши підготовку до З Н О до кращих часів? І сформулюйте аргумент. Далі видаляємо і знову крутимо. Чи впливає характер гендерних взаємин у сім'ї на майбутнє дитини? Сформулюйте аргумент. Можете, до речі, два. Далі. Чи позначається духовність особистості на вихованні дітей? Сформулюйте аргумент. Чи варто боротися за лідерську позицію в сім'ї? Сформулюйте аргумент і переходимо до інших тем. Чи потрібно бути вихованим у сучасному інформаційному суспільстві? Сформулюйте аргумент і залишається ще три теми. Чи доцільно витрачати час на спорт? Сформулюйте аргумент чи два і переходимо ще до двох тем. Чи варто худнути заради того, щоб подобатися особі протилежної статі, і чи потрібно уникати конфліктних ситуацій? Бажаю успіхів!